Наступний крок до фінансової свободи – це самодисципліна, міст між мріями та реальністю. Чому важливо виробити звичку керувати своїми фінансами? Без дисципліни фінансова незалежність неможлива. Що робить успішних людей? Вони ведуть облік доходів і витрат. Вони не витрачають все, що заробляють. Вони інвестують у своє майбутнє. Як розвинути фінансову дисципліну? Розпишіть бюджет, контролюйте свої витрати, прописуйте всі доходи, автоматично відкладайте частину доходу. Щомісяця від 10 до 20%, а можливо і більше, інвестуйте. Не піддавайтеся імпульсивним витратам. Завжди задавайте собі запитання, це справді мені потрібно сьогодні? Чи можна зачекати? Давайте розглянемо приклад. Дві людини отримують однакову заробітну плату. Одна веде бюджет, інвестує і росте фінансово, друга витрачає все і залишається на місці, та ще й добирає кредити у різнопланових банків. Як завжди, вибір за тобою. Або ти йдеш у трансформацію, і я можу бути твоїм провідником, або ти робиш все це самостійно, здобуваєш власний досвід, через помилки і наступання до граблі рухаєшся до цілі, або продовжуєш з дивану розказувати, як все погано, звинувачити всіх, кого завгодно, тільки не себе. Бери сьогодні відповідальність за своє життя майбутнього. У тебе обов'язково вийде, якщо ти будеш крок за кроком реалізовувати план.